Вітаю, друзі! Сьогодні розмова піде про керування автівкою. Ви, мабуть, чули від друзів, родичів або інших блогерів США, що машина – це не розкіш, а спосіб пересування. І штрафи на кожному кроці.
Фух, сьогодні пощастило.
Та водії капають один на одного.
Алло, поліція? Тут один водій не вімкнув фари. Ла-ла-ла-ла-ла.
Дізнаємося, що з цього правда, а що ні, і чого краще не робити в Каліфорнії, щоб не отримати штрафів. І чи є різниця між законами тут та в Україні. А ще зовсім скоро я оголошу першого переможця з минулого відео, тож дочекайтеся. Рекомендую додивитися це відео до кінця, бо там на вас чекатиме цікава та трошечки абсурдна інформація.
Пристебніть ремені і погнали.
Не під'їжджайте до іншої машини дуже близько, не намагайтеся притулитися, бо інший водій може розцінити це неправильно. Тут це називається tailgating. А якщо це роблять вам, водій дає вам зрозуміти, що він поспішає, і краще дати йому вас об'їхати, бо наслідки можуть бути дуже погані, як ось у цьому відео.
South. Yeah, southbound. He literally rear-ended me while we're doing 100.
Не можу передати. Ну прям таке, ну я тобі кажу. В Сан-Франциско за це можна отримати штраф. А пам'ятаю, як в маршрутках в Одесі водії наші дядьки могли і по телефону розмовляти, і музику слухати, і тут гроші рахувати, і там передайте. І все це в один і той же час. До речі, якщо ви з іншого міста, будь ласка, напишіть мені, чи роблять так водії у ваших автобусах та маршрутках. У правилах дорожнього руху Каліфорнії говориться, якщо ви знаходитесь на дорозі, наприклад, freeway, це дороги з декількома рядами, і ви бачите, що хтось говорить по телефону, їдьте подалі від цієї машини. Зазвичай люди не використовують тут телефони, але якщо в них трапилась якась біда, то вони можуть подзвонити, наприклад, у поліцію або у швидку, якщо їм стало погано. І тому концентрація цих людей на дорозі зменшується. Краще бути від них подалі, бо вони можуть якось не так зреагувати на якусь ситуацію на дорозі, і це може нашкодити вам. Отже, якщо ви бачите, що хтось вам дзвонить і вам треба терміново відповісти, краще з'їхати з дороги і передзвонити цій людині. Не робіть цього за кермом.
Посилання на всі закони та штрафи я залишу в описі під цим відео. Привіт! Я до вас із майбутнього. Зараз я знаходжуся на території Стенфордського університету. Знімаю новий випуск. Якщо ви новенькі на каналі, будь ласка, підписуйтесь, а якщо ви вже підписані, то перевірте, чи ваш дзвіночок вже віддзвонив, бо це надасть вам інформацію, коли цей новий випуск вийде на Ютубі. Підтримайте українське, бо разом ми сила.
Коля, виходь! Та давай же переходь! Ой! Кума, привіт! Використовуйте сигнал тільки по призначенню, бо коли ви біпаєте тут і там, ви можете налякати людей, які переходять дорогу, або вони неправильно розцінять цей ваш біп, і може це спричинити також до якоїсь негарної ситуації. Пам'ятаю, як в Україні дуже багато машин їздили з затемненими стіклами. В Америці цього краще не робити, особливо ось з цими стіклами, як і з системою податків, тут краще бути прозорими. Звертайте увагу на колір тротуару. Якщо ви бачите його червоного кольору, ніколи не зупиняйтеся на цьому місці і не паркуйтеся. Ну а якщо бачите синій тротуар, знайте, це для людей з інвалідністю. І штраф, якщо ви тут зупинитесь, $250.
Жовтий тротуар використовують для комерційних машин. Тут можна розвантажувати та завантажувати товар.
Білий тротуар для того, щоб когось висадити або підібрати. Щось я не пам'ятаю, щоб в Україні були проблеми з тим, щоб залишити дитину на декілька хвилин саму в машині. Але в Америці це заборонено. Наприклад, минулого року, коли ми приїхали сюди у Сан-Франциско, ми пішли до великого супермаркету Safeway. І я побачила таку картину, де була машина і навколо неї дві поліцейських. Згодом ми зрозуміли, що мати пішла до супермаркету на декілька хвилин купити якісь продукти. Дитина спала в машині, вона не хотіла її будити і тому залишила там. Хтось побачив і подзвонив у поліцію. Далі на жінку чекав штраф, ну і якісь повчальні бесіди. Впевнена, що в США є такі міста, де мити машину коло свого дому – це нормально. Але в Сан-Франциско це заборонено. Це пов'язано із посухою у штаті Каліфорнія. За марне використання води тут можна отримати штраф у $500. Тим паче в Сан-Франциско є багато дешевих і доступних автомийок. Не пийте перед тим, як сідаєте за кермо.
Seriously?
Я знаю, що цей закон в нас теж існує, але розказую ситуацію. Наш знайомий якось був на вечірці і випив трошечки. Ну, не знаю, трошечки чи не трошечки, але випив. Сів за кермо, бо знав, що йому їхати недалеко. Але на його щастя, йому трапилася поліція. Міра покарання – 10 тисяч доларів. Але це ще й не все. В його машині встановили спеціальний пристрій.
Перед тим, як заводити машину, йому треба було дунути, показати машині, що він трезвий. І якщо пристрій запідозрював якийсь відсоток алкоголю, то машина не заводиться. Ну і наостанок, впродовж одного року кожної неділі він повинен відвідувати онлайн заняття по 2 години. Там проводять лекції і вправляють їм мізки. Він каже, ці лекції такі нудні, що другий раз сідати за кермо п'яним він не хоче. Ну і 10 тисяч доларів краще використати на подорожі по світу.
Не залишайте речі в машині. Я не кажу про якусь там шапку або водичку, я кажу про якісь цінні речі. На жаль, в Сан-Франциско дуже часто розбивають вікна. І це робиться не тільки вночі, коли ніхто не бачить, а ще й удень.
Дякую всім, хто залишив коментарі під минулим відео про карнавал. А переможцем стає ось ця людина. Вітаю вас і вже лечу, щоб з вами сконтактувати і передати вам цей подарунок.
Пам'ятаю, коли була в Україні, то не завжди використовувала ремень безпеки, коли сиділа там позаду в машині. Але в Америці ви знаєте, що не тільки водій повинен бути пристьобнутий, але й всі люди, які сидять в машині. А ще обов'язково перевозьте дітей у спеціальних автокріслах за зростом та віком. Але ось цікаво, коли ми замовляємо таксі, то не завжди тут приїжджає машина з автокріслом. Пам'ятаю, таксі Бонд в Одесі зробили неймовірний сервіс, включаючи дитячі крісла. Дуже за ними сумую, сервіс був просто супер.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з пунктів вам сподобався або, може, визвав сумнів. Ну і наостанок, як і обіцяла, хочу, щоб ви залишили це відео у гарному настрої. Тому до вашої уваги три закони із різних штатів США. Наприклад, в Колорадо нелегально керувати чорною машиною у неділю. У Флориді ви повинні заплатити за паркування, якщо ви прив'язуєте до паркувального автомату слона, козу та алігатора. В Арканзасі не використовуйте автомобільний гудок в місцях, де подають холодні напої та сендвічі після 9 вечора. Якщо сподобалося і маєте бажання почути більше, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я зроблю окремий випуск про незвичайні закони у США. До зустрічі!
У правилах дорожнього руху Каліфорнії говориться про те, що якщо ви знаходитесь на вулиці, на дорозі, якщо ви знаходитесь на дорозі, наприклад, freeway, <clears throat> and what?
Тож,
Ви, мабуть, чули від друзів, родичів або інших блогерів, що машина у США це не Just flowers. Тому до вашої уваги три різні закони з різних штатів. Тому до вашої уваги три. Який з пунктів вам сподобався, або може, або можливо, може. Oops. <laughs> Wait, my dress. Bad idea, no?